Йдемо, Колян, туди.
Якщо, якщо доживемо на той рік, то по-іншому.
Смутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив, взяв землю, а стрінув небо. Взяв, що бачив, і впав через те гори до бачав. Де тобі смерте жало, де твоя, аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений, воскрес Христос, і попадали демони, воскрес Христос, радіють ангели.
Такі великі, да?
Воскрес Христос, і життя вічне пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, і початок Воскресіння настав спочилих, йому слава і влада на віки віків.
В Америці ставимо там.
Амінь.
А такі менші тонкі немає.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Тебе зажигалочка є?
Там людей, да, хто буде рядом стояти.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюдивого єпископа нашого Діонісія Мірокомаса, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Так, з тим десь десь туди вже на той край йдемо тако.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Так, да, йдемо туди, до пацанчик.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Які панчохи в неї, бачиш, що стоїть? В візерунках.
А, Миколя. Бо милостивий і людинолюбний Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Мені кажеться, що це Вадим, Вадиму Альбінки. Давай тако положимо.
О, бачиш, столик зразу. Немає, може, що на столику поставити.
Сповнім радішню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Не падає, думаю, думаю.
Ні, ти попробуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого миру і безгрішного Господа просім.
Колян, він то тебе знімає. Бачиш? З камери здоровий.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і Грішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просім.
То що люди підходять тільки якраз.
Подай, Господи.
Бо то ж повністю, я пам'ятаю, ті рази повністю тако геть, геть забито було.
Останок життя нашого в мирі покаянні завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Блін, треба було очки взяти. Ми теж в машині очки лежать, там якраз зараз сонце таке, мгла така.
Бо ти Бог милости, ласки і людинолюбності, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Благословений Христос Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, раді нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Така зелено волосся гарна стоїть. Вадима жінка, помниш того Вадима, що е, всі розвалює своїм племінник.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе
Не знаєш такого? Вадима, Вадим. Не помниш? Вадима, що Валін племінник тут в Італії, він був послом. Ну, тут він є.
Де Вадим?
нас, як благий
Сват. А, ну да-да-да-да-да-да.
Вадим, да.
людинолюбний.
А де він сам живе?
Я не знаю.
Христос воскрес!
Це така з губами красива.
Не, не понял, накачав так.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в
Вони ж десь сюди наче двома думаю, туди.
Да, да, десь вони в тій стороні на
гробах життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Думаю, де ж ці дівчата співають? Думаю, де ж та тирча?
І нам дарував життя вічне.
А вона от стоять, там взагалі там скільки мікрофонів.
Поклоняємось йому на третій день
Тут не дуже велике приміщення, скажімо, певно.
Ну.
Воскресінню.
Вони, може,
Боже великий єдиний, дай нам перемогу, дай закінчення війни, дай свободу українському народові, дай, щоб силою Твого Воскресіння чим скоріше російський ворог і агресор полишив нашу землю. Тільки з Твоєю допомогою можемо перемогти цього диявола, сатану. Воскресни, Господи, допоможи нам.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу І многая, многая літа.
Помолімося також і за всіх наших рідних і близьких, які є в Україні, за збереження їхнього життя, за наших батьків, за дітей, внуків. Помолімося за тих, хто є поранені, за тих, що втратили своїх рідних і близьких, за кожну маму в чорній хустині. Помолімося за кожну сироту, помолімося за кожну сім'ю, яка втратила когось із членів родини, чи свою домівку, чи своє майно. Нехай Господь Бог за нашими молитвами допоможе нашим братам і сестрам українцям, які найбільше страждають і найбільше постраждали від російської агресії в їхньому наміренні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Христос воскрес! Дивився по інтернеті, що сьогодні не має бути дощу, так? А дивлюся, щось Бозя, щось так якось чорне щось стає. То якась така традиція, знаєте, коли починаю кропити паски, то починає і Бог кропити. Але не знаю, хіба інтернет брехав, знаєте. То дійсно, то все в Божих руках. Надіємося, що погода витримає ще на посвячення пасок. Щиро вітаю всю нашу парафію, всіх вас, дорогі українці, із найбільшим християнським святом, центром життя християнина. Це Воскресіння з мертвих після тридневного поховання, після Христа, розп'яття мук і смерті на хресті Господа нашого Ісуса Христа. Тому щиро, щиро кожного з вас, я до кожного з вас напишу смс-ку, кожного з вас приватно я фізично не можу привітати, але всіх вас тут присутні, я щиро вас вітаю з цим святом, що ми дочекали, дожили і маємо можливість святкувати.
І святкувати Пасху Христову з цілим світом, цілою вселеною, всіма нашими братами, сестрами, також українцями, які теж поза межами рідної землі. І на всіх континентах сьогодні українці також святкують Пасху. Ну, на жаль, ще в Україні залишили пасхальний календар за старим календарем. З різних причин, я не буду зараз, то довга тема. Але на другий рік вже разом. На другий рік разом, але коли ми в неділю посвячували вербу і лозу тут на площі, Галина Богданівна була гарний ролик, зняла таке відео, я думаю, ви всі кожен його бачили, бо там е, сотні тисяч переглядів. І люди з України, які дивилися, казали, ну а чому ми не святкуємо? Або українці в Помпеях святкують Пасху, а чому ми не святкуємо, а чому ми не святимо, а чому ми не разом зі світом, знаєте, завідують нам. Але дехто, знаєте, писав до мене останній цей тиждень, каже, отче, чи будете посвячувати Пасху на український Великдень п'ятого травня? Я кажу, ні. І так три знаки оклику. Чому ні? Не через те, що я не здалий. Я стараюся бути добрим, але не завжди в мене то виходить. Бо я і людина грішна. Але через те, що вже третій чи четвертий рік українці в Італії святкують Пасху разом з тим народом, якому живемо, якому тут працюємо, лікуємося, служимо, навчаємо дітей наших. Вже четвертий рік, то вже можна було привикнути, чи, чи третій рік. То тому через те, що ні. Знаєте, та й там більше, а я зразу кажу, чекайте, а ви хочете ковбасу святити п'ятого травня? Ну а ви до п'ятого травня будете постити? Якщо принести мені якусь довідку, що ви постили до п'ятого травня, не їли ковбаси, нічого не били, нічого си не дивили, ніде не ходили, то вам посвячу. А він каже, а де таку довідку брати? Я кажу, в мене. Каже, якщо вас довідіте з я жартую, але вже мали би привикнути. Тому я вам щиро дякую за те, що ви розумієте, що найбільше Пасха Христова означає не дата, не місяць, не якесь число, але символ Воскресіння. Що сталося, яка подія сталася сьогодні? сьомого квітня пів десятої буде репетиція. Тому підходьте до сестри і записуйте своїх дітей. Дуже вас прошу, це моя мрія. Я ще не знаю, знаєте, як що буде, як життя йде, але моя мрія завжди була, щоб був дитячий хор в Помпеях. Е, тому, будь ласка, не пошкодуйте свого часу, привезти на півгодини скоріше дітей, але будете бачити за рік, що діти не то, що будуть співати, але будете бачити, що вони зростають біля сестер.
Провині, і смертію він смерть побрав. Великий той той день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, великий той той день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, великий той той день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, хоть людська злоба, йому зламала любов раз. Повстав, повстав, живий із гроба, зору пекельну вражу власть, кінець страдань, кінець і слез, Христос воскрес, Христос воскрес, кінець страдань, кінець і слез, Христос воскрес, Христос воскрес, кінець страдань, кінець і слез, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликуйте нині, і зараз, великий той той день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Дивися, Боже, вона дивиться вперед.
Воістину воскрес! Христос Христос.
Значить, підеш сюди, раз поїде.
Христос воскрес, Христос воскрес, земле Ісус водила,
Яка там?
Заманила, птичка веселиться, миром Божий світ краситься, люди мир дав Бог з небес, Христос воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Слава, слава заспівайте, бо все чудо таке, радуймося нині всі, як ангели в небесі, Христос воскресе. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес.